I'm here to provide a brief report on the Iranian ballistic
Сьогодні Іран запустив майже двісті балістичних ракет по цілях в Ізраїлі. Збройні сили Сполучених Штатів тісно співпрацювали з армією оборони Ізраїлю, щоб допомогти захистити Ізраїль від цього нападу.
because today Iran launched two hundred its targets in Israel. The United States military coordinated closely with Israeli defense forces to defend Israel against this attack.
Морські есмінці США приєдналися до ізраїльських підрозділів протиповітряної оборони
U S naval destroyers joined
у стрільбі з перехоплювачів, щоб збивати ракети, що летять.
in
Президент Байден і віце-президент Харіс спостерігали за атакою та реакцією з ситуаційної кімнати Білого дому,
down in President Biden and Vice President Harris monitored the attack and the response from the White House.
до яких приєдналася особисто та дистанційно їхня команда національної безпеки.
Joined in person.
Ми все ще працюємо з армією оборони Ізраїлю та владою Ізраїлю,
We are still working with the I D F and the authorities in Israel to assess the impact of the attack. But at this time, and I stress at this time, we do not know of any deaths in Israel.
щоб оцінити наслідки атаки. Але наразі, і я наголошую, ми не знаємо про жодну смерть в Ізраїлі.
Tracking the reported deaths of Palestinians
Ми відстежуємо повідомлення про загибель палестинського цивільного в Єрихоні на західному березі.
any damage to aircraft or
Ми будемо консультуватися з ізраїльтянами про наступні кроки щодо відповіді та того, як впоратися з тим, що щойно зробив Іран, і ми продовжуватимемо стежити за подальшими загрозами та нападами з боку Ірану та його ставлеників.
in Israel. In short, based on what we know at this point, the attack and ineffective. Foremost, the result of in no small part because of this. Obviously, this is a significant a significant event, equally significant
Очевидно, що це значна ескалація з боку Ірану, значна подія. І не менш важливо, що ми змогли об'єднати зусилля з Ізраїлем і створити ситуацію, в якій ніхто не загинув в результаті цієї атаки в Ізраїлі, наскільки нам відомо зараз.
equally significant that we were able to stand create a situation in which uh, no one attack in Israel, so far as we know at this time.